Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри у Христі! Вітаю вас у нашій духовній рубриці «Богослови простими словами» на нашому каналі «Голос щоденної молитви». Сьогодні ми поговоримо про тему, яка торкається кожного. Як жити, коли все йде не так, як ми планували? Життя не завжди слухає наші плани. Чесно кажучи, ми всі хочемо, щоб життя було передбачуваним, щоб усе складалося по плану, щоб було стабільно, без потрясінь. Але реальність інша. Іноді хвороба приходить раптово, робота втрачається без попередження, друзі розчаровують, плани руйнуються. І в такі моменти ми ставимо Богу питання: чому, Господи? Я ж намагаюся жити правильно. Чому все йде не так? Подивімося у Святе Письмо. Життя праведників і святих теж було сповнене непередбачуваних випробувань. Йов втратив усе в один день – і здоров'я, і майно, і дітей. Але він сказав: Господь дав, Господь і взяв. Нехай буде благословене ім'я Господнє. Йосиф. Йосиф був проданий рідними братами в рабство, але саме через це він став рятівником свого народу. Апостол Павло мріяв проповідувати Євангеліє у спокої, але більшу частину служіння провів у гоніннях, в'язницях, небезпеках. І при цьому він писав: «Я навчився бути задоволеним у будь-яких обставинах». Всі ці приклади показують, наші плани можуть руйнуватися, але Божий план ніколи не руйнується. Три ключі, щоб жити, коли все йде не так. Перше. Прийняти, що контроль не в нас. Ми часто хочемо контролювати все – події, людей, час, навіть погоду. Але християнин живе довірою. Господи, я роблю, що можу, а решту віддаю Тобі. Це не пасивність, а довіра, яка дає внутрішній мир. Друге. Пам'ятати. Бог виведе добро навіть з хаосу. Апостол Павло каже: тим, хто любить Бога, усе співдіє на добро. Можливо, зараз ти цього не бачиш, але потім зрозумієш, чому саме так сталося. Часто те, що ми називали катастрофою, виявляється дверима до кращого майбутнього. Третє.
Жити вдячністю у малому. Коли все руйнується, є спокуса впасти в нарікання. Але вдячність навіть за дрібниці, чашку чаю, усмішку дитини, сонячний день відкриває серце до Божої благодаті. Святий Йоанн Златоустий казав: «Славлю Бога за все». Це не просто слова, це духовна зброя. Практичні поради на щодень. Починай день із короткої молитви довіри. Господи, я у Твоїх руках, провадь мене сьогодні. Не намагайся вирішити все одразу. Живи одним днем, однією годиною. Шукай Божу присутність у дрібницях, навіть у випадковій зустрічі чи несподіваному дзвінку. Не закривайся від людей. Іноді Бог діє через близьких, через церкву, через просте слово підтримки. Дорогі у Христі, коли все йде не так, це не означає, що Бог тебе залишив. Навпаки, саме тоді Він найчастіше бере тебе за руку, навіть якщо ти цього не відчуваєш. Довіра до Бога не означає, що не буде бурі. Вона означає, що Ісус буде в човні разом з тобою, навіть коли хвилі високі. Друзі, якщо це розважання торкнулося вашого серця, підпишіться на наш канал, щоб не пропустити наступні духовні роздуми і молитви. А ще поділіться цим відео з тими, хто зараз у важких обставинах. Разом ми можемо підтримувати один одного у вірі. Нехай Господь благословить вас миром, дасть сили йти далі, навіть коли все йде не так, і покаже свій добрий план для вашого життя. З вами був отець Василь. З Богом.